20 квітня на Сумщині оголосили Днем благоустрою. Проведений він буде в рамках щорічної акції «За чисте довкілля» з метою збереження природи та покращення життєвого середовища мешканців області. Про це йдеться на сайті Сумської обласної військової адміністрації. Цього року заходи будуть проводитися протягом квітня, травня та з урахуванням заходів безпеки в умовах воєнного стану. 20 квітня відзначиться Днем благоустрою територій населених пунктів. Голови районних державних адміністрацій отримали рекомендації щодо проведення робіт з прибирання територій населених пунктів, ліквідації сміттєзвалищ, а також залучання безробітних до громадських робіт із благоустрою. Службі відновлення та розвитку інфраструктури спільно з іншими відомствами рекомендовано вжити заходів щодо ремонту автошляхів та впорядкування смуг відчуження, що відобразиться на покращенні стану транспортної інфраструктури області. Зусилля усіх сторін спрямовані на підтримку і збереження природного середовища в умовах складної ситуації, що виникла у зв'язку з воєнним станом.